Всім привіт! І так, сьогодні на черзі у нас 2 гривні 1995 року, 2001. Дизайн одинаковий, підписи різні. І 1 гривня 2000, да, все правильно, 2004 і 2005 років. Теж дизайн однаковий, підписи різні. Коротенько оглянемо, заглянемо в каталог, по тиражам пробіжимося, по зразкам, можливо, ще якісь різновиди є, подивимося. Ну і так далі. І почнемо ми з 2 гривень. З 2 гривень 1995 року. Лицева сторона. Ярослав Мудрий. Підпис Ющенко. Зворотня сторона. Собор Святої Софії. Банкнота 2001 року така ж сама. Підпис Стельмах. В каталозі ми бачимо тираж 95-го року набагато менший, ніж тираж 2000 року, 2001 року. Пробачте. Кому цікавить, тут є й серії, які були випущені. Не знаю, всі чи не всі. Так часто буває, що начебто всі, а потім новий каталог виходить, а серії або додаються, або навпаки. Їх менше. Серії заміщення нема. Ні в одному, ні в іншому році є лишень зразки. Зразок 95-го року, серія ПА. 2001 року серія ФА. Різновидів більше немає. Браків я не знаю. Якщо хтось знає якісь браки, напишіть в коментарях. Або ще якісь відмінності, можливо. Мені не попадалися, я не бачив. По цінам 95 рік приблизно плюс-мінус від 250 гривень, 2001 рік трохи дешевше, гривень від 160 десь, від 200. Я орієнтуюсь виключно по аукціонам, тому що там можна подивитися, побачити реальні проходи, як люди купували. Тому, якщо ви будете бачити на інших інтернет-ресурсах, звісно, що там можуть вони бути набагато дорожче коштувати. Так, ну що у нас? 1 гривня 2004 року. Це у нас Тигіпко.
Ми бачимо Володимир Великий на лицевій стороні, на зворотній стороні Град Володимира у Києві. 2005 рік. Це у нас Стельмах. І все те саме. Зараз я відкрию в каталозі ці банкноти. Так. 2005 рік тираж ми бачимо, який. І 2004 набагато менший. Банкнот із серії заміщення. Так, це у нас що за банкнота? А ну-ка. Серії заміщення тут не було, я не бачу. Да, в цих банкнотах теж не було. Але ж тут в 2004 році. Хоча ні. Четвертий і п'ятий, мабуть. Ні, в 2004 році було два зразка. Один ось такий, друзі, серія ZR, а інший був у нас зразок без надрукування. Тобто без надрукування красною фарбою ми бачимо. І серія ZR. Але ж таких зразків я не бачив, мені не попадалися. Напишіть, може, кому попадалися, я навіть і в продажу не бачив. Ціни на них на сьогоднішній день плюс-мінус в середньому одинакові. Від 130-150 гривень за банкноту. На аукціонах вони є, тому можна придбати. Я не скажу, що багато пропозицій, але ж ну, трошки є. Придбати можна. Тому такий коротенький огляд. Дякую вам всім за перегляди. Всім пока.